Так, доброго дня. З усіма вами ми вже зустрічалися неодноразово, комусь ми вже допомагали подати заяву, повідомлення, допомагали звертатися на технічну підтримку до Дії. Ну, дивіться, всі ви вже знаєте, що хто може отримати компенсацію. Власники приватних будинків, квартир, житлових приміщень, які були пошкоджені через бойові дії, які знаходяться на звільненій території, яка не окупована, і територія, на якій не ведуться активні бойові дії. Що потрібно зробити для того, щоб отримати допомогу? Першочергово вам усім необхідно звернутися до комісії, яка створена у нас, і отримати акт пошкодження, в якому буде визначена категорія, і чи було це житло пошкоджене внаслідок бойових дій. Після цього ви подаєте інформаційне повідомлення засобами мобільного застосунку Дії. Фіксуються ваші пошкодження і розраховується сума завданих збитків, яка підлягає компенсації. Компенсація нараховується на відкритий рахунок в банку, який ви відкриваєте або завчасно, або під час подачі заяви в Дії. Кошти ви можете витратити, якщо у вас пошкоджене житло, на придбання будівельних матеріалів для проведення ремонтних робіт, які зазначені у чек-листу. Після того, як вам надходять кошти на рахунок, ви їх повинні витратити протягом одного року. Якщо ви їх не витратили або витратили не в повному обсязі, після проходження терміну один рік, ваші кошти автоматично повертаються до держави. І отримаєте свій житловий сертифікат. Якщо ви його не хочете отримати, ми ж як комісія, ми діємо тільки в ваших інтересах.
<clears throat> Вже заяву написали о том, що пошкоджено, вже, так сказать, подивилися, що можна. Видали цемент, там, що це саме. А до цього були окна, двері пошкоджені. Ми за свій рахунок їх вже встановили. У нас є розрахунок, у нас є договор, хто нам зробив, хто це саме. Що ми повинні робити, щоб отримати цю компенсацію?
Уже за виконані роботи.
Да, так.
З 1 січня планують запустити механізм, по якому ви зможете отримати компенсацію вже за витрачені кошти власні.
Так. Так, да.
Якщо у вас є всі чеки, договори,
Да.
Если выделяются гроши, так, они только для того, чтобы купить стройматериалы, или для того, чтобы еще можно нанять людей и делать?
там уже вартість розрахована сума з виконанням робіт. Тобто є середня вартість і матеріалу, і робіт. І є перелік фірм, які співпрацюють за програмою «Є-Відновлення».
Приватизована земля до цього будинку, що мене
Ну, будинок на ній знаходиться.
Ну а як? Тому що будинок знаходиться на земельній ділянці.
А щоб я від неї відказалася.